Діяння апостолів, розділ 19. Як Аполлос був у Корінті, Павло, пройшовши через горішні околиці, прибув у Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав їх: «Чи отримали ви Святого Духа, коли увірували?» Ті йому відповіли: «Та ми й не чули, чи є Святий Дух». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестились?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоб вірували в того, що по ньому прийде, тобто в Ісуса». Почувши це, вони хрестились в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами і пророкувати. А було їх усього яких 12 чоловік. Увійшовши у синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи і переконуючи про Царство Боже. Як же деякі запекло не хотіли вірувати і злословили перед народом путь Господню, він їх покинув і, відокремивши учнів, щодня провадив з ними бесіди в школі Тирана. І так воно тяглось 2 роки, так що всі ті, що жили в Азії, юдеї і погани, чули слово Господнє. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Досить було прикласти до недужих хустинку чи хвартух, які були діткнулись його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». То були 7 синів якогось Скеви, юдейського первосвященника, які таке робили. Злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю, і Павла знаю. Ви ж хто такі?» І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, і, перемігши їх, одних і других, подужав їх так, що вони голі і поранені втекли з того дому.
Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі, і страх напав на всіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з тих, що увірували, приходили і признавались та об'являли свої вчинки. Чимало з тих, що чарували, позносивши докупи книги, палили їх перед усіма, і злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі, слово зростало і зміцнювалось. І коли це здійснилося, Павло постановив у своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи: «Коли там буду, треба мені потім і Рим побачити». І він послав у Македонію двох із своїх помічників, Тимотея і Ераста, сам же затримався деякий час в Азії. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один бо на ім'я Димитрій, золотар, робив срібні храмики Артеміди, тим давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив: «Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш, і бачите та й чуєте, що не лиш в Ефесі, але мало не в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але й допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що. Та й скінчиться все тим, що та, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі». Почувши це, вони сповнились гнівом і закричали: «Велика Ефеська Артеміда!» І місто наповнилося заколоту. І вони кинулися як один гурмою до театру, схопивши Гая та Аристарха, македонян, що були з Павлом. Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Ба й дехто з азійських начальників, що були йому приятелями, послали до нього і просили, щоб не удавався до театру. Тож одні кричали одне, другі – друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися.
Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, і Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, всі в один голос гукали яких 2 години: «Велика Ефеська Артеміда!» Нарешті писар міста втихомирив натовп і промовив: «Мужі ефеські, чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес – охоронець великої Артеміди та її образу, який упав з неба? Отже, тому що того не можна заперечити, вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святокрадці, ні богохульники супроти нашої богині. Коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, то на те є суди, є проконсули, хай позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чогось більше, то це вирішиться на законних зборах. Інакше бо грозить нам небезпека, що нас обвинуватять у бунті за те, що сталося сьогодні. Коли збагнути, що немає ніякої причини, яка б дала нам змогу виправдати оце збіговисько». Сказавши це, розпустив громаду. Перше послання Йоанна Богослова, розділ 5. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, той любить і того, хто народився від нього. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога – берегти Його заповіді. А заповіді Його не тяжкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Це той, хто прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос. І не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух – то правда. Бо троє свідчать – Дух, вода і кров. І оті троє одно.
Коли приймаємо свідоцтво людське, то свідоцтво Боже більше. Таке бо свідоцтво Боже, що Він нам свідчить про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, той має в собі це свідоцтво. Хто не вірує в Бога, той неправдомовним його робить. Бо він не вірить свідоцтву, яким Бог свідчить про Сина Свого. І ось це свідоцтво. Бог дав нам життя вічне, і це життя у Його Сині. Хто має Сина, той життя має. Хто ж Сина не має, той життя не має. Я вам писав це, щоб ви знали, що маєте життя вічне, ви, що віруєте в ім'я Сина Божого. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього. Коли просимо щось згідне з Його волею, Він слухає нас. І коли знаємо, що Він слухає нас, чого б ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, що просили. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і Господь дасть йому життя. Кажу про тих, що грішать не на смерть, бо є гріх, що веде на смерть, і я не за це й кажу, щоб молилися. Всяка несправедливість є гріх, але є гріх, що не веде до смерті. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий його не чіпає. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у лихому. Ми знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми у правдивім, у Його Сині Ісусі Христі. Він – правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідолів. Псалом 82. Бог стоїть серед Божої громади, серед богів Він судить. Доки судитимете не по правді і потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного і сиротину, визнайте правду вбогому і бідоласі. Визвольте бідного і сіромаху, з руки грішників порятуйте.
Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив: ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Встань, Боже, судити землю, бо Ти народами усіма володієш. Книга Приповідок, розділ 27. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу.
Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку. Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Буття, розділ 48. І сталося після тих подій, що сказали Йосифові: «Твій батько хворий». Тоді Йосиф узяв з собою двох своїх синів, Манасію і Ефраїма. Коли ж повідомлено Якова, ось, мовляв, син твій Йосиф прибув до тебе, Ізраїль зібрав сили і сів на ліжку. Та й каже Яків до Йосифа: Всемогутній Бог з'явився мені в місцевості Луз у Ханаан краю і благословив мене, і казав до мене: Ось я зроблю тебе плідним, і розмножу тебе, і виведу з тебе громаду народів, і дам оцей край твоєму потомству в посідання вічне. А твої два сини, які народились у тебе в єгипетській країні, перше, ніж я прийшов до тебе в Єгипет, вони мої. Ефраїм і Манасія будуть мої, як Рувим і Симеон. Діти ж твої, що народилися в тебе після них, будуть твої, і вони в своїм наслідстві зватимуться іменем своїх братів. Було ж, як я йшов з Падану, вмерла на моє нещастя Рахиль у Ханаан краю, в дорозі, коли ще було трохи дороги до Ефрати. Поховав я її там при дорозі до Ефрати, себто Вифлеєму. Коли Ізраїль побачив синів Йосифа, спитав: «Хто це?» Йосиф відповів своєму батькові: «Це мої сини, що їх Бог дав мені тут». Каже тоді Яків: «Приведи їх, будь ласка, до мене, щоб я поблагословив їх». Очі ж Ізраїля пригасали від старості, він не міг добре бачити. Тоді Йосиф підвів їх до нього, а він їх поцілував і обійняв їх. Та й каже Ізраїль до Йосифа: «Не думав я побачити обличчя твоє, а ось Бог дав мені бачити ще й твоє потомство». Тоді Йосиф забрав їх з його колін та й уклонився лицем до землі. Потому Йосиф узяв їх обох, Ефраїма в свою праву руку ліворуч від Ізраїля і Манасію в свою ліву руку праворуч від Ізраїля, і наблизив їх до нього. Але Ізраїль простягнув свою правицю і поклав на голову Ефраїма, що був молодший, а лівицю свою на голову Манасії. Поклав так, схрестивши свої руки, бо ж Манасія був первородний. І благословив він Йосифа словами: «Нехай Бог, перед яким ходили мої батьки, Авраам та Ісаак, Бог, що був мені пастирем, відколи я існую аж по цей день, ангел, що рятував мене від усякого лиха, нехай благословить цих хлопців. І в них нехай перебуває моє ім'я та ім'я моїх батьків, Авраама і Ісаака. Нехай вони зростають многотою посеред землі».
Як же побачив Йосиф, що батько його поклав свою праву руку на голову Ефраїма, то не сподобалось те йому. І він схопив батькову руку, щоб віднести її з над голови Ефраїма на голову Манасії. Та й каже Йосиф своєму батькові: «Не так, мій тату, цей бо первородний, поклади свою правицю на його голову». Та батько не схотів і каже: «Знаю, мій сину, знаю. З нього теж вийде народ, і він також буде великим. А все ж таки молодший його брат буде більший за нього, і його потомство стане громадою народів». І поблагословив їх того дня, кажучи: «Тобою благословлятиме Ізраїль, кажучи, нехай Бог зробить тебе, як Ефраїма і як Манасію». І поставив він Ефраїма перед Манасією. Далі Ізраїль сказав до Йосифа: «Ось я вмираю, але Бог буде з вами і поверне вас назад у землю батьків ваших. Я ж даю тобі понад твоїх братів оту частку землі, що її був я забрав від Аморія своїм мечем і своїм луком».